Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні готую яєчний лікер. Це оригінальний напій, в основі якого є жовтки, вершки та згущене молоко. Ну і, звичайно, горілка або будь-який алкоголь. Для більшого аромату лікеру додається ванілін. Особливість цього рецепту полягає в тому, що за короткий час можна приготувати вишуканий напій та самостійно можна визначитися з його консистенцією та зміцністю. Для приготування яєчного лікеру нам знадобляться такі продукти: яєчні жовтки, цукор, вершки, згущене молоко та ром, будь-який алкоголь. В моєму випадку це ром. І, звичайно, додам ванільну пасту, яку можна замінити ванільним цукром або ваніліном. До жовтків додаю цукор і починаю взбивати. Далі посуду з жовтками та з цукром ставлю в гарячу каструлю і продовжую інтенсивно збивати до пишної, густої, світлої маси. Жовтки мають посвітліти і стати ось такими густими. Далі додаю вершки. Якщо ж ви не хочете, щоб цей напій був дуже калорійний, тому що він вже є калорійний, можна вершки замінити на молоко, але молоко обов'язково має бути переварене. Все гарно перемішую. Звичайно, додаю ванільний аромат. Наступне йде згущене молоко. Знову все це перемішується, збивається. І останній додаток – це алкоголь. Я використала ром. Ви ж, звичайно, можете взяти і горілку, і віскі, і коньяк, все, що забажаєте, і все, що маєте вдома. Ще раз все добре перемішую, розливаю в стерилізовані пляшки, я їх обдала кип'ятком. І все, лікер готовий. Ставлю в холодильник. В холодильнику цей лікер може бути до місяця. Солодкий ароматний яєчний лікер «ADVOCAAT». Приємно здивує вас та ваших гостей своїм кремовим ніжним смаком. Це чудовий додаток до млинців, до морозива, до кави, до тортів та до різноманітних кремів, а також для насичування тортів. Він готується просто та швидко, і вже за двадцять хвилин ви можете насолоджуватися цим смачним напоєм. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.